Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Давно вже не виходили в ефір. Був неділю на роботі, а це сьогодні вирішили зняти коротеньке відео. Ну, у нас пішло в зимівлю 6 вуликів. Тільки що прослухав їх, один, мабуть, вже пропав. А 5 наче нічого ведуть, усе. Погода дуже перемінчива. То тепло, то морози. Це дуже погано впливає на зимівлю. Ну, будемо надіятися, що вони перезимують. Ну, так у нас не зробилось нічого нового. Все по-старому. Ждемо метал на кришу, на сарай. По господарству одне й те саме. Порання, чищення, виробництво комбікорму. Ну, зараз підемо в сарай, зробимо невеличкий обзорчик. Так, ну ось ми в нашому сараї. Темінь у нас, звісно, безподобна. Ось оця свинка, що ми її отсадили, вже я її спарував. Виписував сім'я у Вінниці. Спарував ландрасом. Ну, побачимо, що воно буде. Пройшла неділя. Будемо дивитися. Ну, а так то все в нас по-старому. Ці їдять, ростуть. Ще із місяць-півтора та й будемо колоть. Ці дві в нас спаровані. Ждуть своєї черги. Опорос намічається на кінець лютого, початок березня. Точно не знаю, треба подивитися. Ну, це вже будемо дивитися по записях, що з них буде. Ну, свинки такі доволі непогані. Ця також спарована, але спарована вже два рази. І не знаю, щось вона, наче і третій раз бушувала, ну наче не дуже, перестала їсти. Ну, щоб так дуже, ну, не знаю. Ще трохи подержимо, якщо нічого не буде, то будемо різати. Може, щось і буде. Вона пізніше цих, це вийде на місяць. Але два рази вже парована і нічого з неї не вийшло. Так що подивимося. Третій раз вже парувати не хочу. Може хвора, може що. Свинка непогана. Якщо нічого не вийде, то заріжемо. Ну і ось поросятка.
З цієї свинкою така вона безпокійна в нас, дуже не пускає до поросят. Поросята, скажімо так, трошки слабші від того поросу. Щас сьогодні їм рівно 5 тижнів. Так що сьогодні зараз візьмемо одне порося, зважимо. Подивимося, яка вага у нього. Ну, не знаю, вирішив, що, мабуть, буду держати їх під свиноматкою 2 місяці, відсадимо 60 днів. Але ж подивимося, будемо посмотреть. Може, трохи і раніше. Ну так, з дружиною вирішили, що буде. Вже вони гарно їдять. Вже сипемо їм гранулу. А це ще купили трохи предстартеру, наче мішаємо з гранулою. Ну, не знаю. Зараз зважимо, подивимося, що воно наваже. Ну, цих 5 штучок оставили собі. З цього виводка ми вам вже показували, 6 продали, а 5 залишили собі на відгодівлю. Покастрували вже їх. Зараз тиждень посидять у цьому загоні, а потім переведемо їх у другий сарай. Підготовимо там місце. Нічого, такі свинки, їдять усе, бодренькі. О, такі пацючки. Да? Ну, зараз трошки відключаюся, візьмемо поросятко. Ну, включилися. Ось старуємо дітей. Видно, стоїть на нозі. Ну. І невеликий ящичок. Ну, в принципі, 12 кілограм. Ну, це із більшеньких. Зараз, мабуть, візьмемо ще одне з менших. І зважимо 12 кілограм всього. Це такі поросятка у 5 тижнів.
Ну, все цього 11 кілограм. Ну, так наводь видно. Видно різко. 11. В принципі, вони почти однакові. Є ще двоє меншеньких там. Ну, це в 5 неділь такі поросятка. В принципі, 6 тижнів ще 2-3 кіла добавлять за неділю. Виключав. Трошки висралось одне, щоб грами. Ну, 10 кілограм, як я й казав, да, почти 11. Ну, фактично, взагалі-то, трошки вони й набрали. Вагу, як на свій вік, возраст. Ну, такий вес цих поросяток. В принципі, на 5 тижнів, я думаю, що і нічого. По виду, звісно, з того поросу були наче трошки кращі. А по весу, в принципі, вони не набагато й відстають від цих. Ця свинка парована Петреном. Це дві сестрички з одного опоросу. Дві мамочки в нас. Думали оставити одну, а потім якось так, що оставили дві і їх спарували. Ну, це і роди були тяжкі. Дружина взагалі каже, щоб її вже більше не парувати. Ну, а я її ще раз попробую, звісно, спарувати, якщо так само буде такі роди, все. Може, тоді покажемо, бо за цей раз не показували. Був сам вдома, не було кому знімати. А сам коло неї продовбався. Так що, в принципі, поросята непогані. Ну, а ці поросята паровані, батько в них Макстер. І трошки вони, звісно, ну, лучше вони виглядали, чим ті. Але все як зважив, то по вісах, в принципі, фактично вони однакові. Ці. Так що такі в нас діла, нічого в нас не помінялося, все по-старому. Ну що, на цьому буду закінчувати. Буду поратися. Вже я попідчищав, попідстеляв. Будемо давати раніше їсти, бо світла в нас немає. 2 через 4. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам. За